Близько дев'ятої години ранку сімдесятип'ятирічний Володимир Шаповал, відвівши свого онука до школи та повертаючись додому, став жертвою нещасного випадку. На розі вулиць Червоноармійської та Жовтневої сітілайт одного з полтавських рекламних агентств від пориву вітру впав просто на пенсіонера. Про це вже в лікарні розповідає дружина потерпілого. Окрім безсумнівного гніву на безвідповідальне, за її словами, ставлення агентства до своїх сітілайтів, жінка дякує тим, хто був поряд із чоловіком у ту хвилину.
Я дуже вдячна людям небайдужим, які зразу терміново за десять хвилин викликали швидку, допомогли йому звільнитися, викликали мене на місце події. Я за десять хвилин прибігла, вже була швидка, що, ну, мене це дуже втішило.
За попереднім обстеженням чоловік отримав черепно-мозкову травму, тяжкий перелом ноги та численні побиття. За словами жінки, його нудить і він часто втрачає свідомість, а лікарі говорять про можливу необхідність хірургічного втручання. Щодо рекламного сітілайту, то вже через півтори години його полагодили та встановили на тому ж місці. Рекламне агентство власник сітілайту відмовляється коментувати подію.
Ну, никаких комментариев сейчас мы давать не будем. Мы в курсе, и мы сейчас этим, над этим работаем. Никаких комментариев давать не будем. Ну что вы в самом деле, ребят, ну это же вы как коршуны налетели.
Постраждалий, у свою чергу, може подати позов до суду на це рекламне агентство. За словами юриста Віталія Нікіпєлова, це питання вирішуватиметься в порядку цивільного судочинства. Під час судового засідання розглянуть усі обставини події та, можливо, проведуть експертизу належного стану, правильності розміщення та інших параметрів сітілайту. До речі, те, що сітілайт швидко полагодили, може бути частковим доказом вини агентства.
Вина може бути у вигляді недбалості щодо технічного стану або недоліків у виготовленні, які стали наслідками цієї прикрої події.
У разі, якщо судова тяганина матиме місце і рекламне агентство визнають винним, вони швидше за все відшкодують матеріальні та моральні збитки постраждалому.